Налити, налити усім! Родичі. Їх собі не обирають. Просто люблять тих, що є. Будьмо!
Я знала, що цей день настане.
В мене вийде.
Я сумніваюсь.
Я роками не вірила,
Чарлі! Ходи сюди!
але вона невблаганне стерво. Не зупиниться, поки не закінчить справу. На нашу родину полює смерть.
Бабусю, що з нами відбувається?
Дуже давно я мала передчуття, з цього і почалося. Я бачила, що хоче вчинити смерть. Багато життів тоді врятувала.
Усі звільніть танцмайданчик!
Врятувала, кого не мала. Та смерть не любить, коли втручаються у її плани. У цій книзі усе, що треба знати, щоб захистити родину.
Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Сторожіть!
Тільки якщо прийняти смерть, то вона омене.
А може, смерть таки не полює на нас? <laughs> Бо це просто божевілля.
Щасти.
Розкажи свою історію.
Мою історію. 400 років тому Я молив Бога врятувати мою кохану. Він не почув. Скажи своєму Богові, що йому більше не належить моя душа. Відтоді сенс мого існування — її повернення.
Мій володарю.
Він шукає свою кохану понад 400 років.
Він прийшов знайти свою принцесу.
Цей чоловік диявол. Міна в небезпеці.
Покайся задля спасіння.
Вона моє спасіння.
Але ти її прокляття.
Граф Дракула. Історія кохання.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Нічого не торкайтеся. Усе, що ви бачите тут, одержиме нечистю, прокляте чи використовувалося у ритуальних практиках. Усе це не іграшки. Навіть іграшки.
Скільки справ ви розслідували?
Справу?
Я Ед Ворен, поряд моя дружина Лорейн.
Може, тисячу. Кожна справа унікальна. Кожна родина унікальна. Якщо беремося, шляху назад немає. Наслідки непередбачувані. І щось обов'язково станеться.
Еде.
Так.
Щось змінилося. Усе не так, як було.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа ми виганяємо тебе! Владою нашого Господа Ісуса Христа! Сатанинська сила, відпусти!
Ми чекали на тебе з великим нетерпінням.
Нове тіло має померти так само, як і старе.
Як ти пережила втрату Кеті?
Ніяк.
Нове тіло.
Це твої нові сестричка і братик, Олівере. Олівер, як і ви, втратив батьків. Він потребує особливого догляду. Слухай, я розкажу тобі таємницю. Слухай. Зі мною говорив янгол. Дивовижний янгол. Він робить надзвичайне. Слухай. Слухай!
Нове тіло має померти так само.
Слухай, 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 слухай. Дехто вірить, що після смерті душа залишається в тілі ще кілька місяців. Вдалося! Вдалося! Ми її повернемо.
Я люблю тебе.
Окей.
Що сталося?
Я не знаю. Після переїзду ми з Тімом начебто на різних полюсах.
Будь ласка.
Ви кохаєте одне одного?
Може, нам зараз просто байдуже.
Ну, іноді байдужість може бути синонімом гармонії. Або ж стати початком
Можеш перевернутися, ти ліг на волосся.
чогось неймовірного.
Тіме?
Ми проводимо життя у пошуках своєї половини. Тож, якщо здається, що знайшли її, не поспішайте відпускати.
Гадаю, з нами щось відбувається.
Любий.
Слухай мене, слухай мене. Нам треба з цього вибиратись. Негайно.
Все буде гаразд. Що це таке? Усе буде добре.
Мілі, отямся!
Усе буде добре. Віскі, щоб не боліло.
Нечувана спека та магнітна буря спричинили незрозумілий феномен у межах міста. Усе ще не зрозуміло, що відбувається.
Мама померла.
А потім прокинулася.
Про що ти?
Не знаю.
Це поліція!
Йому треба до лікарні.
Ні, ми знову його втратимо.
Я скучила.
Я тебе люблю. Хочеш ти цього чи ні?
Поглянь, мамо, який гарненький.
Не стискай його так міцно, пусти. Єва, пусти!
Я тебе люблю. Хочеш ти цього чи ні?
Тату!
Я тебе люблю. Хочеш ти цього чи ні?
Повернення мерців.
Мені наснився кошмар.
Привіт, Фіні. Ти думав, наша історія скінчилася?
Ти мертвий.
Ти, як ніхто інший, знаєш, що мертвий – це лише слово.
Він тут.
Помста уже тут.
Брати та сестри, вдягніть божі обладунки, щоб мати змогу протистояти дияволу. Дуже неспокійна жінка. Сичить, побачивши церкву.
Її парафія бажає вдатися до урочистого таїнства.
Тобто екзорцизму? І ви хочете, щоб я його проводив?
Ні, цю місію вже доручено іншій нещасній душі.
Ми армія самого Господа у цій битві.
Гадаю, нам слід відмовитись від мотузок.
Вона відзначена чимось потойбічним.
А якщо їй просто потрібен лікар?
Ми платимо високу ціну за ваш брак віри.
Святим воскресінням твоїм!
Визволи нас, Господи!
Допоможіть!
Щось відбувається, і це впливає на усіх нас.
Що б ви там не робили, це не працює. Наші сестри травмовані. Я хочу все це припинити.
Відчуття, ніби мене щось поглинає. Я не можу спати, не можу думати.
Для нас бути розділеними означатиме поразку. Зараз саме ми стоїмо на передовій і мусимо стримати темряву. Сам Господь наказує тобі. Стань світлом, Еммо! Дивися на хрест Господній! Проявіться, демони! Еммо?
Емо?
Ритуал.
Господи, не вірю, що я на це погодилась.
Досвід буде чудовий.
Так.
Я з тобою.
Усе, екіпаж! Лишилось ще про дещо подбати. Це допоможе. Заплющте очі і глибоко вдихніть. І видих. Вдих і видих. Вітаю на борту. І бачу, як ти оживаєш на тій дошці. Це щось неземне. Так само і в мене тут. Це моє покликання.
Що відбувається? Де це ми? На його човні. Чийому? Краще не казатиму.
Ти боєць. Люблю бійців. Виходить краще шоу. Так, будь ласка, по місцях і... Мотор! Хіба ж це не найкраще шоу на землі? Кожний рибалка обожнює гарний бій. Але риба просто не знає, якщо гачок вже у ній. Хай би як вона тікала,
Рятуйте! Допоможіть!
їй уже гаплик. Позаду! Бу! Ми з тобою, кожен за себе. Ми акули.
Я зовсім не така.
Небезпечна тварина.
Годі тобі, не треба. Це твій зірковий час.
На що це схоже?
Що саме?
Тут ніхто ніколи не вмирав.
Я відчуваю страх. І це не зникає.
Тобто,
Наче світ руйнується. І ти падаєш у прірву, з якої немає шансів вибратися. Ти запитуєш, де вони? І що б відчував, якби опинився серед них.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.